Наразі підсумки цього дня. Російським військам вдалося прорватися в Очеретине на Донеччині. Зе Ес У намагаються стабілізувати ситуацію. Ворог кидає у бій десантників та морпіхів, бо серед окупантів великі втрати і треба дати оговтатися іншим військам. По Одесі знов вночі прилетіло балістикою. Рятувальники лише вранці здолали потужну пожежу на терміналі нової пошти. Палало майже шість тисяч квадратних метрів. Загалом постраждало чотирнадцять людей. У Грузії силовики стріляли по мітингувальниках гумовими кулями. Дісталося і журналістам. Багатотисячний натовп знову збирається в середмісті Тбілісі, бо вважають, що закон про іноагентів, ухвалений парламентом у другому читанні, віддаляє їх від Європи. Заморила голодом доньку. У Луцьку померло півторамісячне немовля. Жінці за фактом загибелі доньки оголосили підозру. У трьох школах України досі вивчають російську, попри дію мовного закону. Про це розказав мовний омбудсмен, а української не розуміють іще двадцять відсотків українських дошкільнят. У старшокласників падає мотивація та оптимізм, але росте толерантність і допитливість. Українських учнів перевірили на м'які навички – вміння комунікувати, співпереживати та креативити. У столиці презентували електронний учнівський квиток у застосунку «Київ цифровий». Щоб завантажити квиток, достатньо просто оновити додаток, далі додати дані учня і замовити цифрову версію квитка. Квитком можна буде користуватися у метро та громадському транспорті. Заїзд для перемоги. Депутат естонського парламенту Крісто Енвага велосипедом подолав тисячу сімсот кілометрів із Талліна до Києва. Своєю подорожжю хоче привернути увагу Європи до боротьби і перемоги українців у війні. Під час заїзду збирав донати для Зе Ес У. Не спілкуватися і триматися на відстані. Національний олімпійський комітет розробив рекомендації для українських спортсменів щодо контактів із росіянами та білорусами на літній олімпіаді у Франції.